Привіт, як ви вже зрозуміли, я сьогодні буду робити е, свого персонажа в різних модах. Ну, як би почали. Перший мод це Гача Плюс. І тут я половину цього відео розмовляла, чого у мене headless. Кстати, вот цей headless, вот він. І кіт у мене щось появився, напевно, тому що в мене було mouse на голові. Е, Руки тут такі странні пози, штанів мало добавили, не то що в Качадоксі. Ну, і я буду половину відео говорив та заживлювати, чого в мене headless. Так що приємного вам перегляду, зараз якусь музику стараюсь включити. От щось у нас таке получило вже Гача Плюсі. Ну, давайте далі до другого мода, я навіть не пам'ятаю його назви. Ха! Мод називається Гачаноне, я навіть не знаю, що від нього очікувати, тому що я давно не дивилась, що тут і так далі. Кстати, завжди будуть проблеми з хету, напевно, тільки я її завжди тепер вирішую. Я знаю просто, як тепер вирішувати її. Ну окей, давайте поговоримо, що ли, як там справи. Все добре. Кстати, в мене тут бантики вообще висять. Там не на волосі точно. Та, блін, я геній. Ну, у мене тут погода, зараз подивлюсь в вікно, то мені кажеться, жара. Я сьогодні ще думаю погуляти. Якщо я кожен день люблю гуляти, так що якось так. Буду виманювати мою подружку, що ли, на вулицю, хоча вона не вийде. Напевно, тому що робить відео, блін. Ладно, давайте. Таке вже, в мене щось ходить якась зла. Ну, мій персонаж. Якось так, я вообще на мене сценарія немає, що мені говорити? Ну от, е, я собі тут вибираю щось собі оком. Ладно, в мене немає сценарію, я вже включу якусь пісню.
Правда, слабий мій персонаж получився так. Забирай бот! Боже мій, це гача гліч. Чесно, мод такий прикольний, не знаю, що ли. Тут навіть є оця штучка, коли ти цей, ну, щось нажимаєш, така штучка відображається, вона інша, вона, ну, не як у Качколумбі, вообще класна. І так далі. От я тут роблю персонаж, тут ще форми, ну, зробили, коли заходиш. Прикольно таке. І тут ще є маски квадроберів. Так, класно. Але я нічого не маю проти квадроберів. Так що не агро. Ладно. Е, хватить говорити. Так. Ну я тут роблю персонажа. Що мені говорити? У мене немає сценарію. Та я повторяв встига, що воно не доїсти, що виключив світло. Не треба. Тут ще око є. Е, Треба сценарій написати. Так, ну я, що чесно, мій перший день, як я говорила, я гуляла. І в другий день як монтувала це відео, могла за один день монтувати, вообще по кайфу. У нас дощ капає, вообще по кайфу, я сьогодні погуляти, значить, не зможу, чи зможу, що перестану. Окей, де живете? Ви в квартирі чи вдома? Я от в квартирі на четвертому поверсі. А ви напишіть коментарі під цим кодом. Будь ласка, ще в мене знімається. А та такий от у нас квадрабер получився, а ми пере, ну, приступаємо до другого, до, ну, до третього чи до четвертого вже мода. Не буду тягнути, хоча я вже затягнула. Почали. Ну що? Приступаємо до цього мода, я сама забула, як він називається.
Та, я геній. Ну, він хоч називається. Гача Арт. Це дуже схоже на Гача Клуб. Мені кажеться, я просто скачала якийсь Гача Клуб і там що додали пару нових речей і все. Якось так. Це взагалі не цікавий до мене був мод. Тут дуже мало добавили, якщо це взагалі не Гача Клуб. Е, ну і та. Якщо чесно, може, це і Гача Клуб. Але я не пам'ятаю там деякі речі, чи там були вони, чи ні, чи не були. Вроді їх там не було, але просто їх замінили на якісь інші речі, типу якась річ була, її замінили на якусь іншу штуку. І якось так. Тут я роблю персонажа знову свого є, ніяк не можу ніколи знайти. Такі самі е, штучки, як у персонажа, напевно, тому що вона Качанокса, а тут все зроблено як інший мод. Тут теж телевізор, прикольно. І от я далі роблю. Якщо я тут багато часу буду дивитися, чи тут появилися нові речі, чи тут не появилися нові речі, чи вони тут є, чи їх немає, не зрозуміло. Е, і нові руки я теж не подивилась. Ну, хоча тут мало. І я би не назвала навіть це от хоч трохи нормальним модом. Е, окей. Мені кажеться, нікому вже не цікаво, як роблю цього персонажа, і так відео довге. Тому я зараз закінчу його робити. Та-да!
Фонів так, ну, ну більш-менш. Вроді немає, я не пам'ятаю. Ну, от що у нас получилось. Давай другого мода, який вообще чи є, чи нема.
От гача кафе, і я тут зробив персонаж за десять секунд. Тобто я скорила, тому що, ну, вам ще буду дивитися ще пару хвилин, як я роблю його. Персонаж, от такий от получився. Ну все, всім па-па, я вже тут надоїло озвучувати, всім па-па!